ГромКонтроль виграв суд у міської влади щодо передачі двохкілометрової зони на набережній Перемозі якійсь приватній компанії. Про це ми поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, привіт.
Доброго дня.
Мене звуть Купрієнко Олександр. Ця компанія почала вирубувати дерева на цій ділянці. Ми зупинили це. І в цьому відео ми якраз розкажемо про те, як боротися проти незаконних дій, коли вас або ваш якийсь певний район починають там вирубувати де дерева, чи ще щось робити, чи зони, де ви гуляєте з дітьми, якось огороджувати. Тому розповсюджуйте це відео, ви дізнаєтеся, як з цим боротися, як з цим боремося ми, і це допоможе нам і вам у подальшій боротьбі, якщо таке відбувається. Будемо вам вдячні. Денис, давай розпочинати. Розкажи, будь ласка, що там був взагалі за суд, яке рішення і, і що це взагалі за ділянка два кілометри на набережній Перемоги?
Ну, дивись, Олександра, це, по-перше, ми маємо розуміти, це один з найбільш позитивних кейсів в нашій практиці. Для розуміння людей, тобто є Дніпро, зараз наближимо зі, зі супутника мапу, ось ця ділянка, йдемо до, на Перемогу чотири шість, ця ділянка між вулицею Космічною починається на набережній і закінчується в кінці Перемоги шість.
Угу.
Тобто це два кілометри такої зеленої смуги, де люди бігали, гуляли і так далі.
Угу. Ну, це такою жирною з точки зору, якби, <laughs> забудови.
Там, а, так, вона, ця ділянка впритул дотична до берега річки в певних районах.
Угу.
І в дві тисячі двадцять першому році рішенням виконавчого комітету номер дев'ятсот вісімдесят шість вони передають цю земельну ділянку на двадцять років одній з фірм на типу благоустрій. Це не передбачено там якимись документами в законодавстві і так далі. Просто хлопці вирішили так зробити. Що відбувається далі? Далі відбувається те, що ця фірма, як Клуб Січ, починає вирубувати дерева.
Угу.
Фактично під час благоустрою цього робити не можна. Тобто там так званий поплавний ліс, і ну, це екомережа цього району.
Угу.
Ось можна подивитися на висновок експерта. Він напряму каже, що ось ті дії, які там вчинялися, вони напряму впливають на екомережу, вони там псують все, що можна, і напряму вони заборонені статтею вісімдесят вісім і вісімдесят дев'ять Водного кодексу України. Тобто це порушення прибережних водозахисних смуг. І фактично ось Коли ми це побачили, що там фактично є порушення, тобто на двадцять років передали цим рішенням всю землю, ми звернулися до суду. І безпосередньо є рішення першої інстанції Бухтіярової судді. Вона сказала, що о, таке рішення виконавчого комітету міської ради, воно незаконне.
Угу.
Тобто вона скасувала його. Після цього була апеляція, там були судді Щербак, Бараник і Малиш, і вони підтримали суддю першої інстанції Бухтіярову, і фактично наразі це рішення виконавчого комітету скасоване. Тобто це дуже позитивний кейс, і тут моя повага до суддів, що вони розібралися в ситуації, досить гарно виписали сам текст рішення, і фактично ося ділянка повернулася до міста.
Ну так. Дякую. Друзі, ставте вподобайки, коментуйте відео, розповсюджуйте, тому що тоді воно підніметься в Ютубі і дізнатися про наш позитивний кейс перемоги, як це можна насправді робити, це все реально. І завдяки вам також. Денис, я, я знаю, що взагалі там ця ділянка ще з дві тисячі восьмого року там вже якось знаходиться у, у цих власників, і там була насправді і екоінспекція на тому місці. Що вона там, ну, інспекції якісь екологічні, що вони там виявляли? Чому це насправді небезпечно?
Ну дивись, ми маємо, більшість людей трошки плутає.
Угу. Угу.
Є сам яхт-клуб «Січ». Це ось ця коса ближче до мосту.
Так.
Ось вона на мапі обведена зеленим.
Угу.
Тобто на неї є документи, і ось там з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий там все відбувалося згідно документації і так далі.
Угу.
Є другий аспект, ось ця прибережна зона, тобто де було зрублено біля сорока дерев, і фактично ну, це прямо порушення.
Угу.
А там ми скасували рішення. Є третій аспект, це ось коса, яка намита між радянською косою і ось цією косою як клубу «Січ».
Так.
Вона повністю без документів.
Угу.
І коли ми залучали, ми звернулися до екоінспекції, і вони вийшли, нібито вийшли на перевірку, тому що дат не вказано.
Угу.
І вони а, не виявили жодних порушень.
Угу.
Хоча, коли там місцеві бачили, що там працювала а, важка техніка, а, рубала дерева там і так далі, вони ви, вийшли і нічого не побачили. Ну, ось сказали, що там, там все гаразд.
Ну, понятно.
Тобто, для того, що ось екоінспекція наразі у нас такий формальний орган, який не бачить вирубку там сорока дерев.
Угу. Ну, напевно, вони щось побачили зелене, але не дерева. Ти знаєш, я так думаю, тому воно їм трохи там за, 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 да, допомогло не, не побачити, да, щось інше.
Ну, допомогло, так, так. Тобто наразі ми в цьому кейсі далі звертаємося до Києва, щоб вони там все ж таки привели своїх людей до ладу, безпосередньо там цей документ підписав Сологуб, тобто, ну, пусть буде його відповідальність.
Угу. Угу.
Тобто, але а, ми маємо розуміти, що а, зараз а, ми паралельно працюємо з тим, щоб прокуратура таки о, провела певні дії і притягла людей до відповідальності.
Окей.
Це відповідальність прокуратури.
Угу.
Не треба думати, що це тут ніхто не відповідає, ніхто нічого не може.
Угу. Угу.
Тобто поліція і прокуратура може вживати заходи при бажанні. Тобто наразі справа в поліції відкрита. Можливо, керівник цього як клубу «Січ», який ось це вирубував, він буде притягнутий до відповідальності. Ну, це безпосередньо Дідик.
Угу. Слушай, ну, до речі, про прокуратуру ми також робили відео, як вона допомагає міській владі обходити законодавство. Ми залишимо про це посилання, зможете подивитися. Насправді, да, без прокуратури, якщо б вона гарно працювала, у нас би багато чого незаконного не було в місті. Це правильно каже Денис. Денис, слушай, у мене таке запитання. Оцей суд, який ми перемогли і який зараз забезпечив, щоб цю ділянку далі не вирубували і не робили з неї там, насправді, невідомо що, да? Тому що немає ніяких документів, що там має бути. А чи можуть якось оскаржити влада, чи цей приватний власник Дідик це рішення?
Ну, дивись, оскаржувати можна піти в касацію, але не факт, що вона відкриється.
Угу. Так.
Там дуже якісно виписані рішення, і там, ну, пряме порушення законодавства було, коли це приймали.
Угу. Угу.
Тому тут такі великі питання, зможуть ли, чи, чи вони взагалі щось довести в цьому аспекті. Ми маємо розуміти інше питання, що м, а, люди іноді гадають, що має хтось а, а, робити благоустрій.
Так.
Тобто це має по нашому законодавству робити безпосередньо міська влада.
Угу.
Тобто вона а, висаджує дерева, вона а, робить газон і так далі. Тобто, ну, в центрі вона ж це зробила, а, і те ж саме має робити там, а не передавати комусь ділянку, умовно кажучи, по законодавству вона може або робити сама, або там комунальне підприємство, але ніяк не певна фірма і так далі.
Угу. Угу.
З таким, таким же успіхом ми можемо передати центральні парки на цю, на якусь фірму, і вона буде робити благоустрій і паралельно в цьому парку будувати багатоповерхівки.
Ну да, да, да. В рамках благоустрою.
Тобто, ну, це має, маємо всі розуміти. Те ж саме, коли там хтось дорікає, що вони ж можуть зробити там красиво, я кажу, ну, давайте ви передасте цій фірмі, подаруйте свою квартиру, або передасте на двадцять років, а вони вам зроблять красивий санвузол.
Ну да, ну я так розумію, це взагалі така історія з, пере... з безкоштовною передачею ділянки, да, там двохкілометрової, це взагалі дуже спірно і юридично. А у мене таке питання, а чи могла міська влада, ну, допустимо, міська влада повірила, що приватний цей Інвестор зробить класну набережні за свої гроші, ну чому би ні? Чи могла вона взагалі, коли побачила, що там відбувається, якось це повпливати самостійно, ну, на вже своє це рішення?
Ну, ну дивись, ми спочатку маємо розуміти, а, ніхто з місцевих не бачив жодного проєкту.
Угу. Ага.
Тобто жодного проєкту благоустрою тієї території ніхто не бачив і не знає. Там Корбан виходив і розповідав, що там щось буде, а якісь малюнки показував, але ну, це точно не відповідає законодавству.
Ага. Ну, тобто ні, ніякого там об'єкту, да, там, паспорту об'єкту немає, да?
Не, не паспорту об'єкту, ні якоїсь візуалізації з підписами, хто за це відповідає, нічого немає.
Ага. Угу. Угу.
Ну і а, ось на цю інспекцію виходили представники різні міської влади, і вони нічого не побачили.
Угу. Угу. Ага, вони...
Там перелік можна побачити на екрані, хто кого долучали.
Угу.
Тобто, і всі нічого не побачили. Тобто, фактично, люди волали, що там рубають дерева, що там працює важка техніка, тобто самосвали скидують в річку щось, пилять дерева, бульдозери копають і так далі.
Понятно.
Тобто, міська влада ну, там більше року нічого не, не помічала. Тобто це ось ми маємо розуміти, яка відповідальність міської ради. Тобто вона вважає, що все гаразд. Тобто, скоріше за все, сильно зацікавлена, тому що Дідик дружній до структур міської влади.
Угу. Ну, угу. Ну, скоріш за, за, за все, такий і був план, значить, їх разом. Зрозуміло, Денис, а наприкінці скажи, будь ласка, а скільки в нас взагалі у ГромКонтролю вже виграних судів у, у міської влади? Можливо, якісь основні кейси найгучніші, розкажи про них.
Ну, давай для початку я поясню, що відбулося.
А? Давай.
Тобто, фактично, виконавчий комітет прийняв незаконне рішення.
Угу.
І а, Філатов має всіх, хто а, його приймав, якщо б в нас був народний мер, а, притягнути до відповідальності.
Угу. Угу.
Хтось розробив це а, рішення, яке порушує закон. Тобто, умовно кажучи, його підписував Санжара.
Угу.
Санжара має, він має відсторонити, відсторонити від обов'язків.
Це секретар міської влади. Угу.
Інших, хто візував цей документ, тобто там департамент юридичний, там Павлов і так далі.
Угу.
Тобто їх має всіх, ну, догана або відсторонення, або звільнення. Тому що, ну, розбазарювати нашу власність дуже дивно.
Угу. Ну, зрозуміло, зрозуміло.
І ми це, в нас є відповідне звернення до міського голови, поки реакції ніякої.
Ну, дивно.
І якщо ми кажемо про інші кейси, тобто ми скасовували рішення по податкам, коли міська влада встановила замість трьох відсотків максимально дванадцять відсотків на землю. Ми це скасовували, ніхто поки що не притягнув відповідальності.
Угу.
Ми ось скасовували рішення по проїзду, На електротранспорті там воно десь на півроку пізніше вступило в силу, щоб вони там пройшли відповідні процедури. Ми скасовували рішення по проїзду в автобусах і маршрутках. Там вони змінили процедури і трошки краще стало, скажімо так, по процедурності, як встановлюється тариф.
Ага.
А, а умовно кажучи, по тим же парковкам ми бачимо, що вони, ми скасовуємо рішення в суді, там можна подивитися відео, а вони приймають подібне рішення. Ну, це пряме нехтування законом, ну, за це має нести мінімум політичну відповідальність і, скоріш, і, а, міський голова, тому що він, без нього це неможливо.
Угу.
Тому що тричі скасовувати і заново приймати, ну, це такий нонсенс.
Ну да.
І безпосередньо, скоріше всього, треба змінювати законодавство, щоб за таке зловживання ситуацією була певна відповідальність. Наразі є тільки політична відповідальність і, скажімо так, якщо буде працювати прокуратура. Тому, ну, на цьому кейсі ми бачимо, що є позитивний, тобто рішення більше місяць, місяця тому було прийнято судом.
Угу.
Вони не приймають нове рішення, тому що, ну, тут же було б взагалі нонсенс, якщо б вони прийняли таке ж рішення, ну, а тут би прокуратура вже, я гадаю, більш детально попрацювала по цим хлопцям, які таке приймуть.
Угу.
Тому я гадаю, що захищати зелені зони можна. Це певний час, тому що в нас зайняло це півтора роки.
Ну, це реально, да. Угу.
Але, ну, наразі хоча б частину зеленої зони вдалося захистити, там не відбувається вирубка, і зараз за, за рахунок розголосу, я гадаю, що це зміниться. І все буде гаразд і по іншим зеленим зонам.
Угу.
Але тут має бути розголос, має бути гарна юридична позиція і так далі.
Зрозуміло. Ну, дякую, Денис. Друзі, отже, у нас є позитив. Ми виграли суд у міської влади, показали, що з нею можна боротися. Отже, розповсюджуйте наші відео, тому що розголос також нам дуже сильно допомагає у судових справах і взагалі у боротьбі. Тому що влада під тиском, ну, десь своє рішення знімає, десь своє рішення відміняє, або принаймні вже не йде до суду, коли його, їх виграв ГромКонтроль чи якісь інші організації і не оскаржує їх. Це також дуже важливо. Тому залишайтеся на нашому каналі, дивіться наші інші відео і чекайте на нові, там також будуть перемоги і цікаві історії. Дякуємо вам.